Ви ще тут? І я тут. Ну що ти? Готова до нового підпалу? Ну таки ж да. Возвращение. Повернення Сашки. До роботи над Ютубом. І далі будемо пиляти контент. Пробувати. Я вже забув, як то робиться. Я вже все забув, а про вас не забув. Я казав, буде, значить буде. І настав той час, коли пора повертатися в ютубовську колію, народ. Так що ми починаємо новий сезон. І надіюся, все піде добре, все буде добре. Де пропав, а воно вас не должно. Як пропав, так і появився. Так що погнали. Що я вам розкажу? Починаємо ми цей випуск, ролик, болік. Вже з половини маршрута, якого я розвіз. Працюємо, народ, як дикі лісові коні. Все окей, все й було окей. Я вже не знаю, який я раз починаю знімати нову серію. Це вже раз четвертий, народ. Ніяк я не можу розкелехатися і попасти в цю колію. В общем, розвіз я Харків, ті 15 точок, хай мене Бог милує. Це капець. Ну, зараз вже я їду на Миколаїв, Одесу, Миколаїв, Одесу. Маємо на вивантаження 6 точок. 5 у Миколаєві і одна в Одесі. Це так важко було догадатися, да? Якщо 5 у Миколаєві, то одна в Одесі. Фух. Будем, я не знаю як. Ну якось треба вриватися. Вірвемося. Ми зробимо це. Веземо молочку, ну як завжди, в принципі. Ну що я вам ще можу розказати? Молочку веземо. З Черкаської області. Сир. Та й будемо потихеньку вриватися. В общем, погнали, навірно. Зараз ви ж прекрасно всі розумієте, що в нас в Україні сильно багато не назнімаєш, щоб, не дай Бог, нічого в кадр не попало.
Воно то та, наче там тільки блокпости не можна, ну, ви поняли. Ну, все може бути там. Адреса, території. Так що цього буде поменшенько, я старатимуся, щоб це все не попадало ніде. А так просто. Ну, щось назнімаємо, треба назнімати так, щоб потім нас не пов'язали. Мене. Так що давайте, розминайте пальчики, тому що є таке поняття, як тіньовий бан на Ютубі. І, ну, це і само собою ясно, що якщо на каналі рік не було відео, то він туди попав. Так що ми давайте разом зараз зробимо так. З мене відоси, з вас коментарі, там що-небудь, херню всяку пишіть. Ну, треба вивести канал із цієї жопи і робить щось, що-небудь робить, блядь, шевелиться, а не херньою страдать. Так, народ, став я в Михайлівці, взяв таку хот-дога в лаваші. Ням-ням-ням. Смачна. Дай опять їм на ходу. Не те, щоб я прям дуже кудись спішив. Я зараз ще тільки 5:30 вечора. А на вигрузку мені на 7 ранку. Просто вже я вже привик їсти на ходу. Такі всякі пиріжки. З самого ранку вже в Миколаєві. Перегружаємо на буса. Це у нас така перша точка. Першу точку викидали. Я ще й досі не можу проснутися. Хто там що мені пише? О. У. Вже 9 часов. Я ще себе в кучку не соберу. Так. Ага. Пишуть мені, що вже десь обсчиталися. І на заводі обсчиталися, а ти, Саша, розбирайся. Так, полетели. Друга точка нас жде. А, смачно.
Щоб ви понімали, в Миколаєві вже 27 градусів. Жарко, жарко. Кондиціонера по городу я не включаю, бо це тільки смикання туди-сюди. Ой. В общем, бляха, муха, жара на дворі неймовірна, народ. Божечки, який в мене срач у машині. Я в Харкові попав під зливу. Блін, води маловато. А в Харкові попав під зливу, це капець. Фух, щас. І нема ще коли мені прибрати. Я вам чесно кажу. Настояща чоловіча шампунь три в одному. <laughs> О, коли на дворі плюс 30, бля. А. Я вам кажу. Це капець. 10 ранку таке вже пече, бля. У. Та. Чисті вуха, йо-моє. Так ти що? Так, 40 хвилин нас порахували. І ми рушаємо на наступну точку. Це в нас вона вже буде третя, якщо я не помиляюся, да. Ух, там і заїзд, там оптова база невеличка. Заїзд там просто шикардос. Ой, бля. З самого утра вже заїбали Сашуню, блядь. От ти йдеш таким їбалом недовольним, блядь. А що тобі в душу хто насрав, блядь. Ох ти ж мать. Так, народ. Передпоследня точка Миколаєва. Наступну ми будемо опять перегружати вручну. Ой, ці оптові бази, боже. Тільки на таких машинах сюди і їздити. Всі міліметражі. І оця жара 32 градуса. Це просто капець. Отак ось два поддончика в бусика перекидали. Хорошо.
А там воно все красиво лежить. І там ще три поддончика осталось. От який би реф не був голосний, і що з ним важко спать, і на парковки бува не беруть. Но є великий-великий плюс. Нас не ставлять на теплорежим. Ну, звісно, коли ти по скоропорту. Ох, бо рефом теж можна все, що хочеш возити. Ох, ну, коли є документи за такою красною печаточкою, то тобі все по хую. Так що такі оце справи. Треба табличку достати, бо щось буде ще клієнти спинять може. В общем, народ, ми вже в Одесі. Ще одна точка і гей на завод. Ну що, шановні, ми ніби як справилися. Без 25 ми вивантажили 6 клієнтів і летимо тепер назад на завод. Завтра треба буде зробити ходочку по місцю там. І, мабуть, вроді би як таке, що на Запоріжжя хочуть мене запроторити. Ну, побачимо. Завтра буде видно. Божі хуйчики на мене напали. Так що так оце. Скількох ми? З 8 часов. Да? У 8. У 8 ранку були на первому клієнті. У первого клієнта то бус перегружали. І пішла-поїхала. Миколаїв, Одеса, маршрут закритий. Ну, тепер ще до завода, звісно, до Теліпай. Три сотні ще проїхати треба. Ну, це таке вже діло. Какось. Какось, какось. Погнали, в общем, потихеньку, погнали. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми летим. І знаєте, що я вам скажу? Що нормальних людей, такі, не таких, як я. От одяг, як ви носите одяг? Вони ж. Він у вас зношується від часу, навірно. От нормальні люди, от футболку ось, да, носиш ти її там місяць, два, півроку і все, там щось. Вона зношується. А у мене навіть одяг, в тому числі й футболки, зношується у кілометрах. От як це назвати? Оце їй, цій футболці десь тисяч 7 кілометрів. Все, дирка на плечі. Б. Безопасность.